Мусор дістала, пакет не поклала. Що ж так брудно? Тут коли підміталося? Какого хрена ще одна лампочка з чотирьох горить? Да що ж тут в цьому домі? Хто ти? Ви тільки що побачили ефект капаючого крану. В чому суть цього ефекту? Що вам здається, що мілкі проблеми на вас не впливають, що мелкі проблеми — це та й води, господи, <clears throat> пройдуть, все нормально. Мелкі проблеми вирішувати не треба. Але одна проблема. Чим більше маленьких проблемочок, вони поєднуються в одну середню, а потім поєднуються вообще в велетенську глобальну проблему. Розумієте? І якщо ви їх не вирішуєте по всій хаті, там, чи хтось в мусорне відро не поклав пакет, чи то ліхтарики, чи що щось, то в чому проблема? Ви перманентно думаєте про ці маленькі проблеми. Перманентно, тобто постійно. І цікавина в тому, що як би ви себе не примушували, все хорошо, все нормально, все супер, все класно, ви пам'ятаєте про ці проблеми. І ваше неусвідомлене постійно фіксує, що бляха-муха, що ж таке в нашому житті? Чого так багато проблем? Воно бісить. І в цілому ваш нервовий стан іде ось такий. Ви можете бути роздратовані, ви можете легко загорятися. А тепер фіксуйте. Ну, у вас же ж реально не тільки є ж маленькі проблеми, ще ж можуть бути і великі проблеми. І як наслідок, коли у вас є серйозна проблема, ще додаються ці маленькі. І в итоге, як з чашечкою, да, зараз покажу, що буде відбуватися. Беремо ось так от нашу якусь посудинку, да, отаку, наприклад, і херачимо водичку. Оце у нас проблеми. Вони накопичуються, все хорошо, все нормально. І здається, що, ну, типу, все, там чашка майже повна. І ще додамо трошки проблем. Чуть-чуть. І вже потекло. Бачите, все. Ваша чаша терпіння переповнена. Ну, а потім буде ось такий бабах. Розумієте? Да, це експресивно, да, вам це може не сподобатися, але правда такова. Вирішуйте маленькі проблеми, бо вони накопичуються в вашому житті і підвищують загальний рівень вашого стресу. І розумієте, в чому проблема? Коли ви не вирішуєте маленькі проблеми, прикиньте, наскільки ви вже напружені, і коли херачить велика проблема, ваша нервова система не вивозить, да і ви не готові вирішувати серйозні проблеми. Тому давайте так. Зараз візьміть аркуш паперу або в блокноті, в телефоні і замічайте, от по хаті ходите, маленькі проблемки, котрі вас реально чуть-чуть дратують. Записали, записали, записали. І намагайтеся їх хоча б по одной, по дві в день вирішувати. І обіцяю, ваш психологічний стан поліпшиться і стресостійкість виросте.